Мир вам, брати і сестри. Сьогодні ми зібралися для того, щоб знову разом поклонитися нашому Господу. І сьогодні ми також зібралися для того, щоб бути учасниками в тілі і крові Господньої. І кожен місяць ми згадуємо цю, цю важливу подію і те, заради чого Ісус Христос прийшов у цей світ. Ми знаємо, що саме Ісус Христос є тим, тим камнем краєугольним, тим основанням, ту скелю, на яку будується будівля, яка називається Церквою Ісуса Христа. І лише на Ісусі Христі немає іншого імені, в якому би людина могла отримати спасіння і вічне життя. Але я би сьогодні хотів пороздумовувати про дві основи, на яких будується наше життя у Христі Ісусі. Ці дві основи, вони заложені саме Ісусом Христом. Про ці дві основи ми прочитаємо у посланні до Римлян, третій розділ із двадцять першого по двадцять шостий вірші. Послання до Римлян, третій розділ із двадцять першого по двадцять шостий вірші. Тепер же, незалежно від закону, з'явилась Божа праведність, засвідчена законом і пророками. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо нема різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, але оправдуються без плати Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі, якого Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою праведність у прощенні давніше зроблених гріхів під час довготерпіння Божого, щоб виявити свою праведність в теперішній час і щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса. Ми з вами прочитали, дорогі брати і сестри, слова, які нам описують про доктрину оправдання. Слова апостола Павла у цьому, у цих віршах, ці вірші нам описують і роз'яснюють, що собою являє доктрина оправдання.
А доктрина оправдання, вона є одна із таких основополагаючих доктрин Біблії. Знаємо, що є багато різних доктрин у Біблії, але доктрина оправдання, вона лежить в основі основ, яка необхідна для того, щоб кожен християнин розумів її, тому що вона заложена для того, щоб розуміти, що собою являє е, спасіння в Ісусі Христі і що собою являє е, те, щоб бути у вічності із Богом. Що собою являє взагалі християнське життя, іменно біблійне християнське життя. І от ми бачимо, що тут е, у доктрині оправдання описується Божа дія відносно до грішної людини. У процесі спасіння і у процесі е, прощення гріху, у процесі оправдання, е, тобто освячення і вічного життя, задіяна як Божа сторона, так само і людська сторона. Але знаємо про те, що тут треба ставити е, чітку якби розграничення в тому, що собою являє е, Божа дія у процесі е, спасіння і що собою являє людська сторона. Ми знаємо про те, що є багато релігій у цьому світі. Є за межі християнської релігії, є багато інших е, учень, релігій, течень і тому подобне. Одна із таких великих, як іслам, і вони е, полагаються на те, що, щоб бути теж у оправданим перед Богом, вони ссилаються на свої дії, на свої поступки і на свої якісь досягнення в своєму житті, щоб заслужити оправдання перед, перед тим Богом, яким вони служать. Юдаїзм, він теж строїться якби на Старому Завіті, і ми знаємо, що на Старому Завіті е, теж, де важливу роль відіграє е, закон, тому юдаїзм якби строїться теж із е, тим, що людина має якесь оправдання получити, основуючися на законі Божому, для того, щоб бути спасенним.
У християнстві ми розуміємо про те, що людина спасається через Божу благодать. Через Божу благодать, але, на жаль, є багато і у християнстві е, те, що люди вважають, що для того, щоб все ж таки досягти, розуміючи, що Христос дає спасіння, але треба щось і зробити для того, щоб е, оправдатися перед Богом, чи через якісь, е, якісь дії, е, такі, е, там діла милосердя якісь, це поставити там десь хрест, чи свічку, е, це, як і в нас іще так кажуть, е, зробити якесь добре діло, щоб е, прости Бог мати перед Богом. Таким способом, якби що людина получить якесь прощення гріху, е, коли зробить якісь добрі справи, якісь діла милосердя, і людина цим засвідчує, що вона чимось може оправдатися перед Богом або вложити якусь долю там е, у процесі оправдання, щоб увійти у Царство Небесне. Ми, дорогі брати і сестри, знаємо про те, що, читаючи Слово Боже, що ми спасаємося і оправдуємося лише Божу благодаттю, так? Але багато діл з нашої сторони ми теж звершаємо. Ми повинні це робити в нашому житті. Ми їх робимо, але тут є застереження для нас, дорогі брати і сестри, щоб наші діла, які ми звершуємо, це то служіння в церкві, це то боротьба з гріхом е, у нашому житті. Ми ніколи не, не повинні допускати, що вони також якусь мають там роль для того, щоб якось оправдатися перед Богом. Оправдуємося ми сугубо перед Богом лише на заслугах і діях Ісуса Христа. У цьому полягає, цьому вчить нас доктрина оправдання. Такі важливі дії у християнському житті, у християнстві, такі як прощення, як спасіння, як освячення, як вічне життя, Бог робить і людина робить. І тут, говорячи, підводячи їх до оправдання перед Богом, то ми повинні розуміти і в плані прощення, для того, щоб людина отримала прощення своїх гріхів, вона їх отримує сугубо лише по тому, що Божа милість проявляється до неї.
Хоча людині треба відкликнутися на Божий призив, покаятися в своїх гріху, але те, то все Божа милість, що людина прощає, отримує прощення своїх гріху, отримує спасіння лише сугубо по Божій благодаті. Освячення також, яке у нас в нашому житті, через освячення ми також не можемо якось оправдати перед Богом. Освячення – це або ті е, дії хождення в дусі, про що ми чули у попередній проповіді, це є тим плодом нашого спасіння, але це не є тим, що ми чимось можемо перед Богом оправдати, освячуючися в нашому житті. І вічне життя, яке чекає віруючих у майбутньому, це воно лише є на заслугах Ісуса Христа і милості Ісуса Христа. І тому Слово Боже вчить нас про дві основи, які ми маємо в Ісусі Христі, на котрих будується наше прощення гріху, спасіння наше, освячення і вічне життя. Які це дві основи? Перша основа – це викуплення. Це є викуплення або відкуплення, ще так можна назвати. І викуплення ми з вами прочитали е, цей вірш, е, який записаний у цьому розділі третьому, двадцять четвертий вірш. Але оправдуються без плати Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі. У давнину викупляли рабів. У давнину викупляли рабів, і ми знаємо, що було е, в давнину, і ще зовсім недавно ще було рабство, і людей, таких людей, рабів, вони, раби також продавалися, були ті люди, які їх покупляли. І були такі люди, які купляли раба, який у минулому дуже важко одних хазяїну служив. Вони над ним могли і знущатися, вони вирішили його продати. І купив його інший якийсь хазяїн, який дуже добре ставився до нього. І настільки добре, що він, е, він був для нього як син, цей раб. Уже не був як раб, а цей хазяїн ставився до нього як до сина. І от цей раб теж почав ставитися до свого хазяїна як не просто до хазяїна, а й до свого батька. І він уже мав бажання, щоб залишитися завжди із, із своїм хазяїном, який його купив. Щось подобне робить Ісус Христос, коли викупляє нас, викупляє нас із рабства гріха. І Він викупляє нас не просто як рабу, Він викупляє нас тут, якщо углублятися у це, у відкуплення, що собою являє відкуплення наших гріхів, то це подобно ми не лише як раби, а як злочинці. Є люди, які зроблять злочини, і злочини можуть бути різні. Бувають якісь мелкі злочини, але вже відкривається якась кримінальна справа на ці злочини. І бувають дуже тяжкі злочини. І до кожного злочина е, виноситься якийсь вирок. І суд звершується. Буває там якісь такі суточні наказання, короткі, бувають, що дають роки, і бувають, що там великі роки можуть дати позбавлення волі, а є довічне, довічне наказання за якийсь тяжкий злочин, але є даже іще більше довічного. У деяких країнах е, є таке, як наказання, як смертний вирок виноситься. І тому ми бачимо, що є для якогось злочина, для злочинців є різні вироки. І от, брати і сестри, ми як ті злочинці, тому що Слово Боже каже нам про те, що кожен із нас згрішив і позбавлений волі е, слави Господньої, то ми відносимося до самого тяжкого, до смертного вироку. І тому Христос, Він занимає наше місце. То, що ми мали понести той смертний вирок за наші гріхи, умісто нас це робить Ісус Христос. Він заплачує своєю кров'ю. Оце є викуплення, це є відкуплення в Ісусі Христі. У другому посланні до Коринфян, п'ятий розділ, двадцять перший вірш, ми читаємо такі слова. Того, хто не знав гріха, Він зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. Тут написано у цьому перекладі жертвою за гріх, але в інших перекладах написано, якби став гріхом вмісто нас. Ну, можна сказати, став тим злочинцем вмісто нас, злочинців.
Грішнику. Ісус Христос, будучи святим і праведним. Тобто Він був наказаний за наші гріхи, то, що ми, як злочинці, повинні були понести. Але це робить за нас Ісус Христос. І тому, дорогі брати і сестри, коли роздумовуємо про викуплення, яке зробив Ісус Христос заради нас своєю кров'ю, наша реакція яка має бути на це? Наша реакція має бути тому, віддавати любов'ю на Божу любов. Бог полюбив нас. Коли ми бачимо, що, що заради нас зробив Ісус Христос там на Голгофському хресті, ми бачимо в цьому Божу любов. Це лише Божа любов могла бути проявлена, щоб Божий Син, сам Бог зійшов на землю, втілився, тобто став людиною і помер тяжкими муками на Голгофському хресті. Цим керувала лише Божа любов. І що ми можемо від, відплатити? Що ми ще можемо віддати для того, щоб, е, щоб щось заслужити? Ми ніщо не можемо заслужити. Ми можемо лише взаємно віддати любов'ю на ту любов, яку Господь положив заради нас. У першу чергу, щоб нам віддавати цю щиру любов до Господа, проявляти її в нашому житті, нам потрібно розуміти, наскільки Бог нас полюбив. Лише тоді ми будемо щиро віддавати взаємну любов. Це подобно як сонце, яке ми, яке ми бачимо, е, коли воно світить, коли воно гріє, і всіх воно в нас радує. Нам більше, я думаю, більшості людей любиться погода сонячна, ніж пасмурна, хмарна, як, як в даний час. І тому, коли сонце світить, то лише незряча людина, сліпа людина не може побачити сонячне світло. Але кілько є багато тої незрячості, тої сліпоти в житті християнина, коли він не бачить, що собою являє Божа любов, щоб віддати взаємно своєю любов'ю. А віддаючи своєю любов'ю, мається на увазі, де каже Христос: возлюби Господа Бога твого всім своїм серцем, всією своєю кріпостю, всім своїм, іншими словами, всім своїм єством. Проявляти Божу любов – це ходити в послушанні перед Ним. Це от ці дії, які мають бути зі сторони людини. Е, ходити в послушанні перед Ним, уподоблятися Ісусу Христу. Батьки, е, діти, які щиро люблять своїх е, батьків, які також, батьки, які також люблять і жертвують собою заради своїх дітей, ті діти хочуть уподоблятися своїм батькам. Те ж саме і у житті християнина. Віддаючи свою любов, це уподоблятися Христу, служити Йому. Е, ця любов, вона проявляється на ділі. Це не просто якась така сентиментальна любов, якась просто е, на словах може, у піснях лише може звучати ця любов. Це виражається у на ділі християнина. Але це не є тим, щоб ми могли чимось оправдатися перед Богом. Це є та вдячність. Це є та вдячність за то викуплення, яке Господь дарував для нас грішнику. Це є перше основання, яке учить нас Слово Боже. А друге основання – це є виправдання або оправдання. Цей самий вірш, двадцять четвертий, сказані такі слова. Але оправдуються без плати Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі. Оправдання – це більше таке, як юридична така дія. Юридична дія після того, як злочинець він уже поніс своє покарання, вийшов срок, і вже робляться такі юридичні справи, документи з підписом, що він уже поніс наказання, і він тепер уже якби оправданий, тому що він поніс наказання. Викуплення – це є фізична сторона, це є то наказання, за яке поню, яке поніс за, на, за нас Ісус Христос, а далі вже оправдання – це є як юридична така дія до, е, з таким підписом у документі, яке Бог дає нам, якій, ну, людині, яка кається в своїх гріху, яка навертається до Нього, що вона оправдана. Оправдана кров'ю Ісуса Христа. І тому вже Бог дивиться на нас і впускає нас у Царство Небесне не через нашу праведність, а ту праведність, яка взамінюється, взамін іде для нас через Ісуса Христа. Христос оправдав нас. Він зробив собою покарання, по-перше, як відкуплення, а по-друге, Він зробив ту юридичну дію, яка називається оправдання. Відкуплення і оправдання – це є ті стовпи, це є те основання нашого християнського життя. І це мог зробити лише Ісус Христос. Людина це не могла зробити.
Всі ті, які згрішили, а всі люди згрішили, вони ніяк не могли оправдатися перед Богом. Ні через закон. Закон якраз був поставлений для того, там були е, Божі е, требування такі, що людина не могла їх виконати. Їх міг виконати лише Ісус Христос. Закон був для того, щоб привести людину до того, який проявить свою милость над ним, тобто до Ісуса Христа. І це зробив Ісус Христос. Закон був поставлений до того, що людина, не виконуючи його, вона нарушає це все, і потрібно понести наказання за нарушення. І це робить також Ісус Христос. Все то робить Ісус Христос заради людини, заради е, людини, яка це не може понести. Людина розуміє, ми розуміємо про те, що це лише міг зробити Ісус Христос. І ми дякуємо нашому Господу за це, за Його милість, яку Він проявив до нас. Але людина завжди питається обійти якусь дію Ісуса Христа через свої дії. Що мається на увазі? Тобто, дивлячися на свої якісь діла і заслуги. Те, що я вже зауважив, всі ми якісь робимо діла, це як плоди нашого спасіння, це є освячення, що ми маємо кожен день робити, боротьба із гріхом, але ніколи ми не повинні це ставити як заслугу або якусь долю, що вона послужить як оправдання, внесе якусь долю в оправдання, щоб нас упустити е, в Царство Небесне. Коли ми дивимося про блудного сина, там немає ніяких заслуг. Коли він вертається додому, він не має що предложити батькові, щоб якусь милость із своєї сторони, якісь заслуги, щоб його батько знову явив. Він уже каже, прийми мене вже не як сина, прийми мене хоч як раба, щоб я був із тобою. Але ми бачимо дію батька, його любов і милость, він його приймає, який він є. Приходящого до Бога Господь приймає, не дивлячися на нього, дивлячися лише на його, на його серце, на його покаяння тої людини. А що робить старший син у той час? Він підходить до батька і каже йому, що він несправедливо, каже, поступив. Старший син каже, я тут тільки много з тобою часу провів, тільки много потрудився, а ти йому май добре проявив, чим мені, каже.
Дорогі брати і сестри, ми повинні також слідкувати за собою, щоб то, що ми робимо, то, що ми робимо, знаходячись вже в спасінні, ми ніколи не повинні дивитися на те, що це може послужити якоюсь заслугою, якимось оправданням перед нашим Господом. Ми також дивимося на іншу притчу, яку Ісус Христос привів про митника і фарисея. Митник, митар, який теж не бачив з своєї сторони ніяких заслуг, він просто кається перед Богом, надіючися на милость Господу. І в той же час фарисей, він якби почав дякувати Богу, що він не такий, як цей митар. Кілько много робить, він поститься, робить добрих справ і так далі. Але хто був більш оправданий? Оправданий більше був саме митар. Тому у плані спасіння немає ніяких заслуг. У плані освячення також немає ніяких заслуг із нашої сторони. То, що ми робимо, дорогі брати і сестри, ми повинні не уподоблятися старшому синові або фарисеєві, а уподоблятися молодшому синові, який прийшов е, і отримав милость від свого отця, і також уподоблятися тому, тому митнику, митареві, який також надіявся на милость Господню. Ми отримали милость від Господа для того, щоб отримати спасіння. Ми також получаємо милість від Господа, коли багато робимо і повинні робити добрих справ у нашому житті, освячення. Це ми робимо по милості Господньої, а не для того, щоб оправдатися перед Богом. Кожен день в нашому житті йде боротьба. Коли ми боремося із гріхом, ми, як щирі християни, ми повинні боротися з гріхом, уподоблятися нашому Господу. Але бувають такі моменти, що коли щось у чомусь не получає нам ісправлятися, ми можемо унивати, ми можемо впадати там у депресію даже, що от я стараюся із якимось гріхом е, боротися, а воно опять. Ми повинні й далі боротися, але не впадати в униння. Не впадати в униння, тому що над тим є намного майвелике, над тим є е, велике основання, це є відкуплення і це є оправдання. Іншими словами, коли бувають такі униння у боротьбі з гріхом, що щось нам не виходить, людина якби на себе починає акцент ставити. Не на Христа, а на себе. В таких случаях ми завжди повинні дивитися на дії Ісуса Христа, що Христос зробив заради нас. А Він зробив відкуплення і оправдання.
І в плані прощення, і спасіння, і освячення, і вічного життя. Слово Боже вчить нас про те, що ми повинні, ми можемо угодити лише Богу. Як єдиний цей, це те, що требується від людини, це є віра наша. Ми з вами тут читали про віру, двадцять другий вірш, сказані такі слова. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа. Через віру в Ісуса Христа. Віра, вона забирає усі досягнення, заслуги людини або своє гріховне я, на чому дуже часто людина може сосредоточуватися. Ми повинні жити вірою. Віра, ми знаємо, що вона, жива віра, вона проявляється у діях. У діях жива віра – це є та щира любов до нашого Господа. Це є коли ми уподобляємося нашому Богу. Це є життя в дусі. Жива віра – це є, це є наше освячення перед нашим Господом. І тому сьогодні, коли ми будемо участвувати в вечері Господньої, такі важливі доктрини, вони необхідні для нас, для того, щоб ми правильно ставилися до е, вина і хліба, до тіла і крові Ісуса Христа, щоб воно не було для нас як якийсь очередний такий ритуал, який ми робимо кожен місяць. Щоб воно не було для нас лише як якась така допомога в нашому духовному житті, яке кожен раз, коли ми участвуємо, воно якби нам як, лише якби обновляє нас у чомусь, допомагає нам бути християнином або спасенною людиною. Ми повинні ставитися до вечері Господньої, до е, вечеря Господня є тим, ту основу, то є то викуплення і то є то оправдання, яке Ісус Христос зробив заради нас. Нехай Господь допоможе нам розуміти це і бути вдячному нашому Господу за Його милість, за благодать, яку Він дарує для нас, подарив для нас. Йому най буде вічна слава. Амінь. Помолимося.